Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде супер класна постільна білизна в комплекті п'ять одиниць. Ковдра, підковдра, простирадло та дві наволочки. Бавовняна натуральна тканина. Постіль виконана в стилі кампанія, тобто поєднання двох різних кольорів та малюнків. Пакування: плотний П В Х пакет з ручкою та на ось такій застібці, зараз покажу, він дуже важке, дуже важке об'ємне пакування. Е, так, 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 ось тут у нас, ось у нас дві застібочки є. І ось так відкривається. Фірма Ліса. Євро, двоспальний та півтораспальний. Ціна тисяча п'ятсот п'ятдесят, тисяча п'ятсот, тисяча чотириста п'ятдесят гривень. В євро п'ять одиниць в комплекті, простирадло, наволочки, підковдра, ковдра. Двоспальному також п'ять одиниць, простирадло, наволочки, підковдра, ковдра. В півтора спальному одна наволочка, підковдра, ковдра та простирадло. Колір, який зображений на етикетці, відповідає постільній білизні вживу. Зараз відкрию і покажу, як ця красуня виглядає в розстеленому вигляді. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Вона просто шикарна, чудова комплектація, недорога ціна. Три розміри. Показую вам за замірами одразу. Дивіться, євророзмір. Це у нас ковдра, підковдра, наволочки, простирадло. Дві наволочки, всього решта по одній штуці. Ціна тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Євророзмір. Двоспал, двоспальний розмір. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Ковдра, підковдра, наволочки, простирадло. Дві наволочки, всього решта по одній штуці. Двоспальний розмір. Півтораспальний розмір, ціна тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Ковдра, підковдра, наволочка, простирадло. Одна наволочка і всього решта теж по одній штуці. Півтораспальний розмір, ціна тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Три розміри. В мене євророзмір на відеоогляді. Ковдра в комплект в кожний входить зимова або холодна пізня осінь. Не літня ковдра, зимова. Дивіться, ось така вона вже пухкенька, набита, але вона доволі таки легенька, не буде вас здавлювати, не важка, але об'ємна. Вона зимова, повністю простьобана, як ви бачите, ось таким малюночком. Такі пухкенькі квадратики, всередині наповнювач холофайбер. Ковдру можна прати, але окремо від цієї постільної білизни.
Якщо вам дозволяє завантаженість пральної машини, бо ковдра є об'ємною. Постільна білизна вся виконана в стилі кампанія, це тобто поєднання двох різних кольорів та малюночків. Можна, до речі, на різні сторони перевертати і використовувати цю ковдру на різні сторони. Ковдра є не відокремлю... не відокремлюється від чохла, тобто підковдра є одним цілим. Також до кожного розміру комплекту входить підковдра. Окремо підковдра, вона буде такого самого кольору, як і сама ковдра. Застьобується на замочок. Він розташований понизу, закритий додатковою тканиною. Ось такі маємо шовчики всередині. Тобто, фактично, ви отримуєте за одну ціну сімейний комплект, тому що ви в цю підковдру можете одягати свою ковдру, будь-яку літню, зимову, демісезонну, яку забажаєте. І у вас буде дві ковдри в комплекті. Також до кожного комплекту входить наволочки в двоспальному та євро. Це дві штуки п'ятдесят на сімдесят, півтораспальному одна штучка п'ятдесят на сімдесят. З вушками та рюшами, ось такого кольору з однієї сторони і ось такий колір з іншої сторони. Одягається на запах, доволі глибокий, гарний запах, подушка не буде випадати. Хочу сказати, що ця постільна білизна вже не перший рік в продажу, ви її завжди гарно розкуповуєте, тому що вона якісна, тип тканини сатин, склад сто відсотків натуральна бавовна, сатинчик є плотний. Одразу зверніть увагу на цю постільну білизну, я вам її рекомендую, вона гарної якості, недорога, чудова комплектація, гарні малюночки, бо потім ви мені пишете, що от хочу замовити, а її вже нема в наявності, тому що постійні покупці, які вже знають мій товар, коли я щось дійсно раджу і наголошую на цьому увагу, розкуповують це. І потім виходить, ну, неприємно, що ви хотіли замовити, його вже немає. Або є, можливо, ціна інша, бо в нас же ж долар зараз росте. А поки я закупила за такою ось приємною ціною. Тож звертайте увагу на цю постіль. Простирадло в кожному комплекті буде звичайне, не на резинці, оверлочене, прошите. В кожному розмірі буде відповідно свій розмір. Ось таке гарне простирадло. Чудова постільна білизна, пакування подарункова, сумка об'ємна, велика. Я коли відправляю цю постіль, то на Новій пошті запаковують завжди в найбільшу коробку, тому що дуже об'ємне пакування. Прозора сумка з ручкою на змійці по колу відкривається догори. Ви бачили на початку відео. Можна, до речі, або на подаруночок, звісно, це ідеальний варіант, бо вам не потрібно обирати Ще якесь додаткове пакування. Можна потім в подальшому в цій сумці зберігати або будь-що, або цю ж саму постільну білизну. Ще раз, три розміри: півтораспальний тисяча чотириста п'ятдесят, двоспальний тисяча п'ятсот і євро тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. п'ять одиниць в комплекті.